Вітаю! Пропоную сьогодні подивитись ворожіння на картах Таро на тему заздрощів. Подумайте зараз про себе, про ту заздрість, яку ви відчували або відчуваєте, можливо, зараз по відношенню до інших людей, і це вас мучить. Так? І так само подумайте про своє оточення, про тих людей, які колись або вам заздрили, або заздрять зараз, або ви відчуваєте, що ви точно не знаєте, як людина ставиться до ваших успіхів і як взагалі вона до вас ставиться. Якщо у вас є якісь підозри на когось, що вам заздрять, і це може вас шкодити. І я пропоную подивитися не просто на ці заздрощі, а подивитися з точки зору, як ми їх, по-перше, можемо прибрати, і подивитися на заздрість як на вчителя. Що нас це вчить? Так? Які знання нам світ дає через якісь підказки, знання, якісь ключі до вирішення якихось проблем, внутрішніх чи зовнішніх, неважливо. Саме через оце почуття заздрощі, нашої особистої та заздрощі від інших людей. І ми не просто подивимося, ми зараз ще побачимо, як з цієї заздрощі оце витягти оту цінну інформацію, найціннішу. І як позбутися від негативу, так, який все-таки тягнеться за цією заздрістю. Отже, давайте подумайте про себе і про своє оточення. Я починаю, дивіться. Це ви, так, а це ваше оточення. Дивіться, я не бачу нічого такого катастрофічного. Спершу ви, по-перше, ви дуже наповнена людина, власне кажучи, вам немає чого заздрити. Але якщо у вас це відчуття виникає, воно, звичайно, виникає. Воно виникає на фоні того, що ви трошки скупі. От знаєте, ви намагаєтеся зберегти своє, тому що, а для того, щоб зберегти своє, неважливо, що це за ресурс. Це можуть бути гроші, це можуть бути почуття, це можуть бути якісь зв'язки, все що завгодно, можливо, ваш час, ваша увага. І ви, щоб зберегти оцю свою наповненість, Так? Ви намагаєтеся, ви постійно починаєте марно боротися з оточуючим, а потім йти. Ушла в себя, вернусь не скоро. Розумієте? Я перепрошую за російську мову. Якщо говорити про ваше оточення, зараз ми ще не завершили, ми зараз ще повернемось до вас. Якщо говорити про ваше оточення, то, ви знаєте, у вас можуть бути заздрощі, але перше, або до вашого чоловіка, якщо у вас такий чоловік, якщо ви заміжня жінка офіційно, або ви ще молода дівчина, і ви 100% знаєте, ну, або просто неважливо, якого ви віку, чомусь не знаю, чому я так сказала, молода дівчина. Якщо у вас є чоловік, який готовий на вас одружитися, ви знаєте, що він на вас одружиться, то можуть вам оточуючі можуть заздрити на цього чоловіка. Або якщо це ваш офіційний чоловік, так само можуть заздрити на нього. Так? І якщо або вам можуть заздрити на роботі вашим якимось успіхам, навіть якщо на вашу точку зору у вас особливих успіхів немає, все одно вам можуть заздрити. Так, давайте я ще хочу подивитись. Ну, дивіться, коли у вас виникає почуття заздрощів, ви вважаєте, що це дуже по справедливості. Ну, скажімо, що чому там, я наведу один приклад. Ви на роботі здали проект, і ваша колежанка здала проект, так, якийсь. Ваш проект явно кращий. Ви це бачите, всі це об'єктивно оцінюють, але премію дали не вам, а дали вашій колежанці. І що ви робите? Вам заздрісно. І це наче по справедливості. І, власне кажучи, карти говорять, що так, у вас немає марних заздрощів, насправді, ви наче по справедливості, але одночасно карти вам радять. А ви не заздріть, ви ідіть і добивайтесь свого. Якщо ви бачите, що хтось отримав щось у житті більше, ніж ви, і це несправедливо по відношенню до вас, то ви повинні. І оця заздрість, коли у вас виникає на цьому фоні, це індикатор того, що фактично вам вищі сили говорять: іди і дій, так? Іди і добивайся своєї справедливості. І, тобто, ну, не потрібно, звичайно, топити ту людину і казати, заберіть у неї премію чи ще щось, але віддайте мені моє. Розумієте? Власне кажучи, вам немає чого заздрити іншим людям, і ви це знаєте, бо ви якась така дуже наповнена людина. Добре, тут по оточенню. Ну, якщо вам заздрять хтось вже, це буває не так часто насправді, то вже так по-чорному. І вам, якщо Виникає якась... Ви взагалі, от мені здається, тут більше знаєте, яких людей, хто дивиться це відео? Тих людей, які не можуть залишити нікого байдужими. Тобто вас або дуже сильно прямо люблять, за вами йдуть, вами захоплюються, до вас туляться, як до рідних, або вас просто ненавидять, заздрять і хочуть вас стерти на порох. Розумієте? Тобто ви така людина просто. Це більшість, я не кажу, що всі, це більшість. Але для всіх. Дивіться, якщо вам вже заздрять, то заздрять так, щоб, ну, такою чорною заздрістю. Що ще? Дивіться, але коли, от що вам кажу, говорять вищі сили, який урок із цієї людської заздрощі ви маєте винести? І що це для вас має говорити? Якщо ви відчуваєте, або чітко бачите, або просто відчуваєте, що хтось із якась інша людина, так, вам заздрить, це говорить про те, що ви повинні бути в такому стані спокою і помірності по відношенню до себе. Так? Тобто це говорить, що і вищі сили ще вам говорять, знаєте, на що говорять? Що подивись, ми тобі даємо, ось, ми тобі даємо подарунок, даємо шанс, даємо можливість. Всі люди це бачать, тобі навіть на це заздрять, а ти цього не бачиш. Ви розумієте? Тобто, коли ви бачите якусь, відчуваєте заздрість з боку інших людей, ви подивіться на своє життя. Можливо, ви не помічаєте чогось, що вам подарували самі янголи, самі вищі сили. Це перше. І друге, трошечки вам потрібно, знаєте, ще тут таке посилання, що трошечки зупинитись. Да, зупинитись, подумати і подивитись, щось ви не помічаєте. Я вам, давайте так зробимо. Бачите, тут на карта залишилась. Угу. Давайте так, що вам потрібно робити просто зараз взагалі? Яка порада від вищих сил? Йти до своїх перемог. Це все, я не буду більше витягати карти. Йти до своїх перемог. І саме це задушить оцю, знаєте, оцей негатив, оцю жабу, яка душить вас або душить інших людей. Це ваші успіхи, це дорога до ваших успіхів. От дивіться, я вам зараз, знаєте, що пропоную? Давайте таку практику невеличку зробимо. Ви її можете повторювати, коли ви відчуваєте в собі або заздрість до інших людей, або заздрість чужу на собі. Робіть таку практику. От уявіть себе, уявіть річку неглибоку. Неглибока така, десь ви заходите в ту річку, вода дуже холодна.
Десь по коліна води. Ну, така річка, от як Стрій. Так, хто там був, то знає. Ви заходите, ви відчуваєте ногами, що там під ногами дно річки, це такий маленький-маленький камінчик із піском, воно перемішане, у вас ноги туди трошки занурюються. Ви запускаєте руки у той пісок, набираєте цей пісок, а тепер уважно, не виймаєте руки з води, вода так протікає, протікає через ваші долоні, і ви бачите, що у цьому піску щось блищить. Ось це золото, яке блищить у цьому піску, і є ті ключі, які вам самі вищі сили, сама справедливість, самі янголи дають через заздрість для того, щоб ви щось зрозуміли і швидше отримали свою перемогу у житті. Спробуйте, це вам допоможе краще розібратися в якихось ситуаціях, в яких вам складно розібратися. Все, я закриваю це ворожіння. Я вам дякую за увагу.